Так, це велика історична подія, коли українці взяли у Львові владу і проголосили незалежну Західноукраїнську Народну Республіку. Вже 98-й раз зійшлися ми в одній родині, щоб пом'януть то славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас. Запрошуємо всечесних отців відслужити панахиду за тих, які полягли за волю України.
Сьогоднішня дата, яка дає можливості нам пригадати про Західноукраїнську Народну Республіку і всіх тих, як згадали, які, можливо, відважилися відстояти свою гідність і честь називати себе українцями. Звичайно, що це вже 98 років. Люди до цього часу не дожили, і ми тільки можемо в своїй пам'яті. Ми з отцем Василем якраз перед тим згадали про те, що, можливо, не всім це дуже цікаво, бо це є наша історія, яка нас сьогодні мала би зібрати багато більше. Можливо, сьогоднішній матеріальний світ чи інші чинники, можливо, часом байдужість наша, яка привела сьогодні війну на сході України. Не знаю, з чим ще можна це порівняти, але ми ніколи не зможемо мати свої держави, якщо ми не будемо за неї вболівати, мінімум вболівати. Я не кажу боротися, не кожен готовий взяти в руки зброю, йти сьогодні на схід, захищати і віддати своє життя. Але це наш обов'язок. Це навіть не наше право, це є наш обов'язок. І тому сьогодні ми просто в скромній своїй молитві згадаємо тих, які, можливо, полягли в часі військових подій, можливо, в часі свого життя, просто відійшли у відчаї, з розбитим серцем, але з великою надією на краще майбутнє для всіх нас. І за нас це ніхто ніколи не буде робити. Не приїдуть ні з Америки, ні з іншої держави, щоб боронити. Можливо, ті, хто українці, які навіть приїхали, правда, залишили своє життя на Майдані. І тому ми сьогодні згадуємо пам'яті всіх тих, які відійшли у вічність. І це наш скромний внесок в нашу українську суверенну, незалежну державу.
Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Що Господь Бог чинив душі їх там, де святий праведний спочивають. Мусимо щороку збиратися, не пропускати нагоди піднести за них молитву і для себе взяти гарний урок. Подивімося, якби не було організовано адміністрацією і організаціями цього заходу, чи було б тут багато людей, навіть якби зібрались священники? Напевно, не було б багато. Але сьогодні буде бум на цвинтарях. Будемо вшановувати, очевидно, не якісь свої традиції, а взяті з чужого календаря, непогані, але які не є зобов'язанням для нас з вами, для християн східного обряду. Стараємося пам'ятати свою історію, своїх героїв, своїх святих. Слава Ісусу Христу!
Шановні отці, адміністрація та дорогі краяни. Знову ми переживаємо історію нашого народу. Історія, яка невблаганно повторюється знову, мить за миттю. Так, напевно, склалося історію, що наш український народ має виборювати, доказувати свою правоту, свої власні землі, будувати знову свою державу. І так було тоді. 31 жовтня 1918 року, після Першої світової війни, коли вже розпалася могутня Австро-Угорська імперія, наші західноукраїнські землі, Галичина, Буковина і Закарпаття, достовірно склалася так історія, що вони вперше хотіли побудувати свою незалежну державу. Фактично держава проіснувала один рік, з 1918 по 1919 рік, а на папері де юре існувала до 1923 року. Знаєте, коли Українська Народна Республіка утворилася і далі заявляла про те, що ми можемо будувати державу, практично на сьогоднішній день ми знову доводимо, що ми маємо свою землю, територію, державу. Напередодні, коли заявили про свою українську державу, коли уряд у Львові зі столицею було створено Центральний військовий комісаріат, який заявив і почав підготовку до збройного повстання. У жовтні очолив це повстання сотник Легіону українських січових стрільців Дмитро Вітовський. У жовтні розпочалася у Львові представницькі збори всіх українських депутатів і також з австрійського парламенту, галицьких, буковинських сеймів і всіх політичних партій Галичини та Буковини.